Як правильно висадити рододендрон? Рододендрони бувають листопадні та нелистопадні. У нашому випадку це нелистопадний рододендрон. Тобто це вічнозелений кущ і листя на ньому буде зберігатися навіть взимку. Ця рослина – це прямий родич таких кислолюбивих рослин, як лохина, азалія, а також верескові. Тобто ці рослини полюбляють кислі ґрунти. Місце посадки для нього обирайте, щоб рослина була в напівтіні, або ж щоб його затіняли інші дерева, так як рослина не любить прямих сонячних променів. Посадкова лунка має бути розміром 50 на 50 см шириною та глибиною 40 см. Далі нам потрібно зробити гарний дренаж. На дно лунки ми маємо засипати те, що у вас є в господарстві, чи то цегла, чи то керамзит, в нашому випадку це щебінь. І також дно лунки ми трошки присипаємо піском. Даний дренаж допоможе уникнути застою води. Для посадки рододендрона ви можете обирати ґрунти будь-якої торгової марки. Головне, щоб вони були для кислолюбивих рослин, а pH ґрунту був в межах 4,5 і до 5,5. Засипаємо посадкову лунку кислим субстратом і будемо висаджувати нашу рослину. Дістаємо рослину з горщика і розміщуємо її в посадковій лунці. Дуже важливий момент, що кореневу шийку ми не заглиблюємо. Вона має бути на рівні з землею. Якщо ви заглибите кореневу шийку рослини, то ваша рослина буде гнисти, а з часом буде пропадати. І лайфхак від Станіслава. Для того, щоб визначити, чи коренева шийка не заглиблена, можна використати такий підручний засіб. Просто прикладуєте її до посадкової лунки, і ви бачите, на якому рівні ваша рослина. Далі, щоб ґрунт гарно ущільнився, ми проливаємо лунку звичайною водою. Хоч наш рододендрон і має гарну міцну кореневу систему, але для кращого укорінення і для того, щоб рослина пішла в ріст і краще перенесла стрес пересадки, ми використовуємо такий укорінювач, як Радіфарм, 25 мл, тобто один ковпачок на 10 літрів води, і поливаємо нашу рослину. Так як на нашій ділянці дуже величезна кількість личинок хруща, то нашу рослину потрібно обов'язково захистити від ґрунтових шкідників. Тому ми будемо використовувати кульки-ініціатор. Під одну рослину ми використовуємо одну кульку. Ось так вона виглядає. Кульку-ініціатор заглиблюємо на глибину не більше 15-20 см. Досипаємо землю і ще раз проливаємо гарно рослину водичкою. І завершальний етап. Зараз будемо мульчувати рослину сосновою корою. Кора буде утримувати вологу, а також підкислювати нашу рослину. Кому цікаво, на посадкову лунку для цієї однієї рослини пішло цілих 70 літрів кислого субстрата. Тепер чекаємо перше квітування рододендрона навесні і нехай росте!